За наступні 10 хвилин я покажу вам фонди, які дозволяють вам інвестувати в Artificial Intelligence, штучний інтелект. Ми подивимося на фонди, які управляються штучним інтелектом, і на фонди, які управляються людьми, але інвестують в компанії штучного інтелекту, і поміркуємо, наскільки проривна ця технологія. Але я одразу мушу нагадати, що це відео не є інвестиційною рекомендацією. І я ще багато разів на каналі вже розповідав, що у вас має бути core портфоліо, на мою думку, в широких індексах, які покривають весь ринок. Але коли додаєте такі фонди, це більше ваше сателіт портфоліо, тобто це або речі, які ви робите, або це ваше хобі, або ви дійсно дуже хочете розбиратися з цією технологією і мати до неї так би exposure, тобто <laughs> вкласти в неї свої гроші. Отже, давайте подивимося, які фонди є, які їх результати і показники, і порівняємо їх. Ви бачите перед собою динаміку американського індексу NASDAQ, де багато технологічних компаній. І тут я з вами хотів би поміркувати, наскільки проривною є ця технологія. Бо ті з вас, хто вірять, що це дійсно технологія, яка змінює те, як ведеться бізнес, а є авторитетні прогнози, там, наприклад, один з них, який я бачив, каже, що 2/3, тобто 2 з 3 робочих місць в США в наступні 10 років попадуть під вплив штучного інтелекту. То ми можемо з вами провести аналогію з появою інтернету і з його комерціалізацією. Знову таки, інтернет не з'явився в кінці 90-х, але в кінці 90-х відбувся вже mass adoption, так званий, комерціалізація, і багато компаній виникло. І, звісно, хтось може сказати, штучний інтелект ось тут, десь там в 2009-2010 році, зараз все буде тільки рости. Мені видається, що якщо це дійсно проривна технологія, так, я поки що схиляюсь до цієї думки, але це моя персональна думка, не інвестиційна рекомендація, то ми десь в 95-му, 96-му році, і далі нас чекає ще просто такий бум, який в певний момент вже досягне якихось абсолютно нераціональних значень. Хоча й зараз після росту акції Nvidia вже звучать голоси, що вона абсолютно колосально переоцінена. Так, ну тим не менш, тобто буде багато компаній в цій сфері, багато стартапів, і ми будемо з вами бачити ось таке зростання, яке послідує там потім трирічним, от тут падіння було на NASDAQ. Але до чого я це говорю? Якщо ми на початку, якщо це дійсно проривна технологія, то довгостроковий інвестор врешті-решт виграє, тому що воно опиниться десь тут через 20 років. Ось це моя основна думка, мабуть. І давайте дивитися тепер графіки. Ви напишіть в коментарях, чи ви дійсно вірите, що Штучний інтелект, Artificial Intelligence, можна прирівняти по впливу на бізнес і по майбутнім прибуткам до появи інтернету. Знайомимось, наш перший фонд — це AIEQ, AI Powered Equity ETF. Це ETF, в якому штучний інтелект, тобто така квантова стратегія, обирає акції, в які інвестувати. Да? І це активний фонд, тобто немає ніякого індексу, є алгоритм, штучний інтелект, який каже: ось ми будемо інвестувати в цю акцію, а не в цю. Ну і 10% cap – це значить, що не більше 10% в одну акцію. Тут багато інформації, значить, куди вони інвестують, багато показників про фонду. Куди він, штучний інтелект, зараз найбільше вкладає? Goldman Sachs, Microchip Technology, Land Corporation і так далі. Ви бачите, що по секторам це досить сильно відрізняється від того, яким є S&P 500, ну і це, власне, активна стратегія. Тепер дивіться, що ще цікаво, крім там опису, як працює фонд, дуже цікаво його порівняти з S&P 500. Ось я вам зробив порівняння з VOO за 5 років. І ви бачите, що на початку штучний інтелект і S&P 500 йшли якби один в один, але в останні 2 роки, навіть півтора, суттєво відстає, да, штучний інтелект, тобто ось це останнє зростання, індекс набагато більше виріс. Ну і тут ці акції, які штучний інтелект обирає, набагато більше впали. І ми знаємо з вами, да, що активні менеджери дуже рідко обганяють індекс. Ну, якщо говорити цифрами, то 9 з 10 активних менеджерів з врахуванням їх комісій програють індексу на проміжку 15 років. Я вам ці дослідження на каналі показував. І ви бачите, що штучний інтелект теж тут поки що на проміжку 5 років програє, от 4% він дав дохідності. Ну і знову таки комісія 0,75, так, а VOO комісія, ви знаєте, 0,03. Тепер давайте дивитись фонди іншого типу, які, власне, інвестують в компанії штучного інтелекту. Так, далі ми з вами дивимося фонди, які якби кажуть, що вони інвестують в штучний інтелект. Ось вже знайомий сайт Magnifi, де можна знаходити різні такі цікаві фонди. Я вам його вже показував. Я забив тут Artificial Intelligence. До речі, дуже прикольно, вони тепер кажуть, що в них є AI Assistant, який допомагає обирати <laughs> ETF і акції. Да? Тобто сюди теж AI вже проник. Тим не менше, ви бачите, воно мені поранжувало по Artificial Intelligence, воно запропонувало на першому місці якби фонд ARQ, це Cathie Wood. Да? Ну, ми якраз не будемо його розглядати, в Cathie Wood зараз проблеми, мені здається, з репутацією і з перформансом і фондом. Далі BOTZ, я, по-моєму, колись розповідав про нього на каналі, коли говорив про те, як вибирати нішеві фонди, що це набагато важче, да? Це не просто взяти там відомий індекс з низькою комісією там, і з хорошим tracking difference. Да?
Новий відносно фонд WTAI, ми зараз його глянемо. Ну, ви бачите, ось тут є така в них співпадіння, типу, наскільки це відображає інвестиції в штучний інтелект. Тут ви бачите 99% по BOTZ, 93% по WTAI. Ну, і я вам ще покажу великий фонд від iShares, просто щоб показати щось від великих провайдерів, бо оці два провайдери нішеві. Ну, і тут на самому сайті ви якби можете теж провалюватись, от там дивитися. <clears throat> Так, ну ми не будемо добре цього робити. Ми подивимося BOTZ прямо тут на сайті. Отже, BOTZ, да, Global Robotics, і вони спочатку були як роботизація, да, тобто це AI в них там завжди в назві було, да, але був якби на першому місці роботизація. Що хорошого по цьому фонду? Ну, то, по-перше, те, що він достатньо давно на ринку, і ви можете подивитись його результати. Ви бачите, що 2 мільярда – це великий фонд, да, з 2016 року він працює. І, відповідно, ну, зрозуміло, їх там стратегія працює, 0,69 комісія, тобто достатньо дорого. Значить, які компанії вони вкладають? Ну, Nvidia і далі, я думаю, багато вам не знайомих, але ви, коли вивчаєте цей ETF, ви маєте якраз вивчити їх стратегію, да? Не просто подивитися, а там комісія більше і менше. Я вам говорив, що в нішових фондах це не працює. Маєте подивитись їх стратегію, ну ось вам по індустріям, по countries. І більше того, тут є характеристики цих компаній, і ви можете дивитись, як вони їх обирають. Ось буде тут Documents, <clears throat> і ви можете дивитись там fact sheet, наприклад, проспектус і так далі. От, в принципі, цей фонд, як на мене, має вже певну репутацію, та ми його зараз не будемо інші фонди порівнювати з S&P 500, тому що там ми говоримо, що ви тут хочете проінвестувати проривну технологію на наступні там 10-20 років. Ось. І що тут ще є? Ну, в принципі, мабуть, все. Тут є трохи ще research, чому там Artificial Intelligence, тобто те, що стосується саме власне цього фонду. Ви бачите Related Research. Знову таки, якщо ви вірите в цю технологію, ну, вам варто було по цій research почитати. І повторюсь, от є тут індекс Methodology Summary, тобто як вони вибирають ці компанії. Selection, ви бачите Selection Pool, тут все детально прописано і вам ну, потрібно це читати. Або якщо ви клієнтом є iPlan на пакеті Pro, то відповідно ви це можете зі своїм фінансовим консультантом говорити, ми це робимо для клієнтів.
Ось це BOTZ, повторюсь, великий ETF, якого більш ніж 5, ну фактично 7 років історії, якого 2 мільярди по управлінню. А WTAI це відносно новий фонд, і якщо ви подивитесь, ви побачите, ну, велику різницю між BOTZ і WTAI, хоча і там, і там Nvidia на першому місці, але далі в них по компаніях, ну, кардинальна просто різниця, там всі інші <laughs> не співпадають. Тут є так, premium discount, ви бачите по країнах, да, тут Netherlands, Japan, та, тобто трохи відрізняється по країнах. Ну, взагалі в WTAI тут теж багато інформації, можна там дивитися underlying індекси, comparison можна робити, те, що ми з вами не робимо. Ось основні показники там по large cap, ви бачите, що price to earnings негативний. І фонд, ну, відносно маленький і <clears throat> відносно новий. Так, ось ви бачите Total Assets 105 мільйонів і так, де тут 21 рік, да, тобто 2 роки. Ну, комісія тут, до речі, менше 40, 0,45. І для нішевого фонду це добре. Я вважаю, що якщо в нішевому фонді комісія менше 0,5, це насправді добре. Ось, тобто, знову таки, якщо ви вірите в цю команду менеджерів, вам треба вивчати там underlying index або methodology, яким чином вони вибирають ці компанії. Да, ось це ключове для вас. А всі інші параметри, там як рік створення фонду, expense ratio, там tracking difference, buy sell discount, воно все таке трошки вторичне. Так, і щоб вам показати ще один фонд від одного з лідерів, давайте глянемо iShares. iShares, ви бачите, ІRBO, знову таки фонд на Robotics, плюс 27 дав цього року. Ну, зрозуміло, що тут теж різниця є по компаніях. Ви бачите, там перше місце Meitu, ZTE і так далі. Ну і взагалі тут, на відміну від двох інших фондів, досить багато Китаю, Японії. Та, ви бачите, Америки 53, ну вона кругом там 50, 60. Але тут China, Japan, Taiwan, якби там Netherlands, наприклад, ви бачите, тут немає, да, там були. Тобто, знову таки, стратегія відрізняється, і вам доведеться читати, яким чином, ось тут є Detail Holdings, яким чином, ось Literature, да, Product Brief, яким чином вони відбирають компанії. Є, до речі, нагадаю, в iShares взагалі лінійка мегатрендів, і ви можете інвестувати там і в Technological Breakthrough, і в Demographic Source of Change. Поставте одиничку в коментарях, якщо ви хочете, щоб я детальніше розібрав ці мегатренди і зробив якесь окреме відео по них. Ну і повертаємося до наших фондів. Тобто, що в нас тут є? Ну, традиційно для великих провайдерів комісія трохи менша, але знову таки 0,47, ну не сильно менше. Там взагалі, до речі, 0,45 було в WTAI, та?
Фонд як для iShares, то маленький, а як для нішевих провайдерів, то, звісно, ну, такий <laughs> нормальний. З 2018 року, ну, яких не яких 5 років історії є. Знову таки пишемо в коментарях, ось, да, 10 тисяч, які ви в нього вкладете. Ви бачите, що, в принципі, зараз ви там в невеличкому плюсі, якщо за весь час взяти, вклали б 10, він зараз 14. І тут можна, нагадаю, порівнювати там з різними індексами. Напишіть, будь ласка, в коментарях, от, що ви думаєте про штучний інтелект. Дякую, що додивились до цього моменту. Не забувайте, будь ласка, лайки. Це мінімально, що ви можете зробити для каналу. Звісно, рекомендуйте друзям. Напишіть в коментарях, чи ви вірите, що AI – це проривна технологія, яка тільки на початку, чи це черговий там хайп. І також поставте в коментарях одиничку, якщо потрібно робити відео про мегатренди і про цю лінійку iShares на мегатренди нашого світу. До нових зустрічей на сімейному бюджеті.